Привіт, мене звати Oksana Branovska, і я перший у світі представник beauty та wellness інновацій. І сьогодні я хочу познайомити вас з деяким унікальним девайсом, який може стати не лише інструментом для покращення вашого зовнішнього вигляду, а й для покращення вашого самопочуття, а ще може бути як бізнес-інструмент. Але давайте сьогодні трішки детальніше поговоримо про кілька цікавих характеристик. Тесла, але для тіла. Зменшена версія установок великих косметологічних. Можемо піти на процедури в великі косметологічні центри і зробити певні процедури, а можемо обрати для себе портативного, маленького, розумного, інтуїтивного помічника, яким можна скористатись вдома. І що цей прилад робить? Він призначений для того, аби покращити зовнішній стан вашої шкіри, а також відновити ваше самопочуття. Яким чином? Він працює дуже глибоко з нашою шкірою, а також запускає в роботу нашу лімфатичну систему. Я думаю, що багато хто з вас знає, що таке лімфатична система і яку роль вона відіграє в нашому організмі. Сьогодні на цьому не буду зупинятися, тому що хочу все ж таки зосередитись на трьох важливих напрямках, на які впливає цей девайс. Він дуже гарно відновлює шкіру зовні. Володаркам целюлітної шкіри, нерівної, так, кому потрібно підвищити тургор, пружність, у кого вже вікова старіюча шкіра, цей девайс здатний за допомогою ще спеціальних засобів підтягнути та відновити, омолодити вашу шкіру і зробити її такою, як з каталогу. Друга функція – це відновлення м'язів після тренування. Коли ви потренувалися, ви маєте змогу пропрацювати ручки, ножки, сідниці, животик приладом та спеціальним гелем, про який я зараз розповім, і допомогти вашим м'язам відновитися після тренування, зняти оце таке навантаження, біль, яку можна відчувати, особливо коли починаєш відновлювати свої фізичні тренування. Ми можемо цим девайсом розігріти також м'язи перед тренуванням. Також ми добре працюємо з лімфатичною системою. Що воно за собою тягне? Тобто, коли в нас є застій лімфи, коли в нашому житті мало динамічного руху і в нас сидяча робота, так, для жінок і для чоловіків, в принципі, так, ми розуміємо, на що це впливає. Тобто наші об'єми одразу ростуть, у нас погане самопочуття. Коли ви пропрацюєте кілька хвилин цим приладом по ваших ножках, по животику, так, по ручках, ви відчуєте не лише, що ваша шкіра стала бархатистою та гладкою, а ви відчуєте також, що ваше самопочуття стало краще. Він навіть здатний впливати от реально на самопочуття. Коли ви прокидаєтесь втомлена, виснажена, вам нічого не хочеться робити.
Дівчата та хлопці, попробуйте цей рецепт. Всього-навсього кілька хвилин на кожну зону. Ви просто відчуєте, наскільки у вас з'явилося багато ресурсу та внутрішньої енергії, і якщо вам було погано, вам стане добре. Тобто це висока технологія, і за кілька хвилин, звичайно, про неї важко роз'яснити, але хочу от зі своїх таких власних відчуттів поділитися так, що це маленький портативний та розумний девайс, який просто необхідний для кожної жінки та кожного чоловіка вдома. І тепер е, хочу вам ще зараз продемонструвати, як він працює зі спеціальним гелем-активатором, тому що я сказала, що це система так комплексна, і це є запатентована система і запатентовані компоненти, які входять спеціально в гель. Сам девайс має спеціальний мікрострум та зчитує вашу шкіру, підлаштовує струм під вашу шкіру. Кожна діляночка зчитується окремо і кожна ділянка пропрацьовується теж окремо. Яким чином? Давайте зараз будемо дивитися. Кілька слів скажу про гель. Сам гель, він містить багато активних таких, я б сказала, аюрведичних так, компонентів, а також тих компонентів, які були визначені та знайдені за допомогою штучного інтелекту. Основний склад – це екстракт кореня ашваганди. Це, можна сказати, такі індійські рецепти молодості. Морський фенхель, екстракт квітки лотоса. Якщо в загальному про цей гель, то він усуває плями, усуває шрами, допомагає вашій шкірі регенеруватися та відновитися, забезпечує молодість, забезпечує таке сяяння та відновлення на усе тіло. І, власне, цей гель допомагає розігріти чи заспокоїти м'язи після тренування чи до тренування і взагалі покращити і запустити вашу лімфатичну систему в роботу. Тож давайте я тепер продемонструю, як легко та просто можна ним е, зробити процедуру за кілька хвилин і в домашніх умовах. Я зволожую шкіру спеціальним спреєм на основі гіалуронової кислоти. Тепер наношу спеціальний гель, вмикаю девайс, прикладаю його до руки, розношу гель по усій ручці та починаю працювати такими ось рухами і виводити в лімфу. Нічого складного, тут час вже запрограмований. Час можна змінювати в додатку і можна навіть налаштовувати різноманітні режими, які ви хочете, і по кількості хвилин. Зараз в мене включений режим відновлення, тобто три хвилинки я буду працювати зі своєю ручкою. Це дуже класно, знаєте, для тих, у кого ручки так, такі е, непружні. І для того, аби зробити оцю пружність на руках, цей девайс дуже в цьому допомагає та сприяє. А ще він дуже зміцнює тургор шкіри і дозволяє шкірі виглядати молодою, красивою та гладкою і підтягнутою. Також має датчик руху. Якщо я почну працювати зашвидко або робити якісь не такі рухи, він починає сигналізувати і зупинятися. Якщо йому недостатньо сироватки, так для провідності також він подає спеціальні сигнали. Тобто, так як я і сказала, це такий розумний девайс, який допомагає нашій шкірі відновитися, а також відновити наш стан загального самопочуття. Працюючи з лімфатичною системою, ми приносимо дуже-дуже велику користь для нашого організму і забираємо усі різноманітні застійні явища з нашого організму. Ось так просто три хвилинки. На камері здається, що я себе наче гладжу, але по відчуттях я відчуваю глибоко, як пропрацьовуються усі е, мої м'язи. Справді таке відчуття, наче мені хтось робить масаж, такий досить-досить глибокий. Дуже мені подобається робити на діляночку живота, тому що одразу сантиметри два йдуть в об'ємі. А якщо я знайду теж своє фото, я додам після першої процедури, як забирається одразу об'єм, і ти відчуваєш таку легкість, таку, знаєте, наче ти готовий підкорювати цей світ. Всього за п'ять хвилин роботи на діляночці живота. Гель е, не потрібно змивати, що мені теж дуже подобається. Вам достатньо просто його залишки втерти в шкіру і покрити зверху теж спеціальним засобом, який також працює на гладкість та на відновлення, живлення і омолодження вашої шкіри. Буду ділитися з вами більш додатковою інформацією. Наразі проводжу такий, таке ознайомлення для того, аби ви бачили, які інструменти на сьогоднішній день можна мати в своєму арсеналі домашньому, молодшати, стрункішати і бути щасливою та задоволеною собою і своїм життям. Усім гарного дня і ще почуємось!